Через ракетні удари рашистів по критичній інфраструктурі чимало людей залишилися без світла. Значне навантаження отримує і енергосистема України. Аби стабілізувати ситуацію, влада закликає як бізнес, так і громадян зменшити споживання електрики, вимикати вивіски, світло, а також прибори, якими не користуєтеся. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються цих рекомендацій підприємці у Луцьку. Отож, ми проїхалися вулицями Луцька, і якщо більшість доріг освітлюється, і це можна пояснити забезпеченням безпеки водіїв і пішоходів, то до ілюмінації частини закладів є питання. Ось, до прикладу, центр міста. З першого погляду здається, що кафе, ресторани та магазини не працюють. Підходимо ближче – відчинено. Свідомі підприємці дослухаються до прохання економити електроенергію на зовнішній рекламі та вивісках на фасадах. Магазин практично не освітлюється, ресторан теж. Проте це не заважає їм обслуговувати клієнтів. Проте є такі, які відверто нехтують проблемою загальноукраїнського масштабу і ігнорують прохання економити електроенергію. Ось, до прикладу, заклад громадського харчування. Якщо у сусідніх кафе фасади без освітлення, то тут горять усі ліхтарі. А тут власники навіть не спромоглися вимкнути святкові гірлянди. Далі бачимо аналогічну історію. Яскраво освітлюється також і у казино, що в самісінькому центрі міста. Освітлюється вхід, фасад та сама рекламна вивіска. А ось ще один магазин, який увімкнув усю ілюмінацію, навіть попри те, що він зачинений, для кого освітлення незрозуміло. Отож бачимо, поки люди по всій країні економлять на кожній лампочці і сидять вечорами без світла, не всі підприємці зрозуміли, що можливість їх роботи у цей час – це заслуга захисників України, а також енергетиків, які працюють чи не в цілодобовому режимі і неодноразово закликали економити електроенергію. Нагадаємо, раніше очільник Волиньобленерго Сергій Севідов під час засідання Ради оборони області повідомив про перенавантаження електромереж на Волині. Зокрема, наголосили, що найскладніша ситуація у Луцьку, а тому звернулися до волинян із проханням зменшити споживання електроенергії.